Друзі, всім добрий день! Сьогодні вчимося ловити на флетфідер, приготуємо на березі ставочка шакшуку і, можливо, половимо таких цуцичків, а можливо ще й більших. Приємного перегляду вам! І так, що ми сьогодні тут робимо? Я особисто вчуся ловити на флет. Я колись на нього ловив, був у мене мінімальний досвід, але, відверто кажучи, він був невдачний, тому що я не ізучав дуже глибоко цю тему, просто надівав приманку, кинув як кинув і на цьому забув. Оказалось, там є нюанси з приводу презентації, з приводу замочки пелеця, все це я поступово потім розповім. Що ми сьогодні маємо? Ловимо ми на два фідерних вудлища. Це Brain Scout, один старої генерації до 130 грамів, інший Brain Scout Tournament, який потрапив до мене, це новенька модель. Він має тест до 80 грамів. На старому вудлищі оснащено катушкою Brain Apex з бейтранером і, здається, там 5000 ємність шпулі. На скауті новому, на турнаменті до 80 грамів Brain Black Pond. Якось хуйово розказую. Катушка Brain Black Pond. Використовую я пелець з гороховим смаком. Послухав я, що для кращого її роботи краще пелець замаринувати, тобто замочити в діпчику десь на півтори доби. Так як я раніше не зміг вибратися, в мене вийшло, що він 3 доби пролежав в цьому ліквідіку замішаним в холодильнику. Але, в принципі, я його достав, додав водички і оце ми на це ловимо. Попапчики в мене на маленькому вудлищі на до 80 грамів. У мене попапчик зі смаком шоколад черв. На більшому вудлищі у мене тигровий горіх. Я їх трішечки підзачистив, щоб була гарна подача, гарна презентація. Бо, наприклад, до цього я не знав, що там важливо, щоб гачечок правильно стояв. Це ось я тільки що дізнався, не тільки що, це ось я дізнався буквально позавчора і ось сьогодні сидів, взяв з собою ємність і видивлявся, яка Як воно саме презентує. Поводочки пов'язав я теж сам, робив це вперше, тому в мене сьогодні такий тест, як воно гарно працюватиме. І, на жаль, поки я готувався для того, щоб вам оце все порозповідати, як воно тут буде, в мене вже клюнув коропець такий грамчиків 600-800 якраз на новий Brain Scout, але я, на жаль, не засняв. <laughs> Не засняв, бо GoPro зараз на зарядці на павербанкі, а я тут виставив камеру, щоб повіщати. І вудочка тільки кинь, я почув, що воно вдарило, почав тягнути, думаю, возьму рукою, підсак був не розложений, ну, в общем, як завжди, ну, такий цуцичок. Так що перша риба, в принципі, є, але, на жаль, вона не зафіксована. Але якщо ми відкрились, то я думаю, воно щось та й буде. По тактиці в мене особливо немає, я навіть не кліпсувався, тобто я ловлю недалеко. Тобто Scout Tournament у мене закинуто десь 20 метрів від берега, тут така є бровка. Я тут просто джигував, трішки знаю цю водойму, то я туди кладу з цим кормом. Тому так. Brain Scout, той, що до 130 грамів, закинутий трішки далі, але теж не кліпсував. Якщо буде риба, в принципі, я розумію, що воно буде. Закидуватися я планую десь кожні 15 хвилин, тобто перезакидувати, шукати нову рибу. Тобто я не використовую якихось доповнюючих прикормок. У мене такий пошуковий флет. Знову ж таки, я дізнався нещодавно, що існує таке, як пошуковий флет. Але та й таке. Сподіваюсь, якийсь коропець буде, щось зловимо і планую ще приготувати на природі шакшуку. Блять. Приємного перегляду. Так. Ага. Щось пручається. Ага. У берег іде. Опа. А так. А так. А так. А так. Іди ти сюди. Ну, маленький-маленький цуцик. Але він єсть. Він єсть. І він зловлений за нижню губу. Він ловлений на отакий ось брейновський попопчик. Шоколад черв. Закинуто недалеко і новий Brain Scout розловлений. Але що хочу сказати, перший був набагато більший. А це такий цуцега.
Поплив. Так, є риба. Ага, невеличкий коропець. Опа. Опа. Отакий. Я його бачив, що він балується з нашою цією. Коротше, опять на попапчик клюнув карапуська. Дзеркальний попапчик. Той самий шоколад, той в такому кольорі. От такий малесенький такий карапусі. Ну, в мене сіла камера, вона, ну, камера, блядь, а й телефон, я на телефон знімаю. Тому не зняв, як я його класно виважував. Все, відпускаємо. Так, на своїй імпровізованій кухні вже. Так, ну що, ми на імпровізованій кухні. Прямо біля цього. Я думаю, що я так закинув в нові місцинки, може там нічого і не буде. Якраз саме час щось приготувати і зробити cooking. Cooking. Cooking, бля. Cooking. Бо, відверто кажучи, я люблю готувати, а ще я більше люблю готувати на природі, особливо якщо є на чому, то чому б і не готувати. Така у нас вже з кліщами імпровізована сковородочка. У нас проблема, у нас діло в тому, що немає зажигалки, але то все фігня. Будемо на траві, теж можна отак во працює. Так, що тут помідорка, часничинка, отаке. Так. Так, ріжу я помидори кубиком. Вудачки, що там. Так, перчик нам багато теж не треба. Я думаю, отак буде достатньо. Все дуже швидко, кушунькаємо і ловимо. Дружина буде рада, я приїду вже не голодний. Все буде на монтажі. Може, це буде так красиво, що то я, може, ми зробимо отак, часничок, як на картошку жарену, знаєте, не дуже міленько, але й не дуже цей во. Саме що я зараз боюсь, нам треба з вами зажечь огонь. У мене зажигалки немає. Є кресало. Ану. Ану.
О, загонь! Сюди зас. Ай, не з'їжджай. Так, беремо лійку. О. О, та нагрівати що, сюди зас. А. Головне, щоб зараз риба не клюнула, бо це ж все може перевернутися. Отак трошки. Ми отак беремо його. Отак. І сюди. Отак. Оп. Отак. Оп. Все. І тепер беремо кришечкою. Клац. І... То що я просто на скосогорі. І так приходиться трошки його притримувати. Хелло, братва! Шакшука. Ой, вздувається. Обережно, прикрутить. Блять, потухла. О, сюди. А що у нас тут по тому? Блять! Тихо. Спокійно. Так а що, все готово? Як ви думаєте? Я думаю, да. Все. Готово. Закриваємо, накриваємо кришечкою. Это уходит нахуй. Петрушио, кропчику, цибульки. Отак, оп. Отак, чик-чик-чик-чик-чик-чик його. А, ну. А? І підготовить поляну. Той всім смачного, хто їсть. Я що хочу сказати, жовточок може трошки передержав. Я люблю, коли він, ну, можна було і посолити, бо я люблю все солене. Що так, по рибалці. На здорову удочку, на скаут старий не хоче клювати взагалі. Зараз не клює і на молодий скаут, на новий, на турнамент. Але на нього були покльовки. На нього були прям такі покльовки, що він аж улітав. Але зараз глухо. Скажу відверто, я їв шакшуку лучше. Що я скажу? Тепер на велику удочку, на Brain Scout старої версії до 130 клює на тигровий горіх. Звичайно, що заправка ж та сама. Заправка як в одноразки. Зелений горіх. Помішаний з ліквідом, там щось. Пахучий черв'як чи щось таке. Червоне таке пахученьке. Кажуть, основа одна і та сама, але тигровий горіх і в тій стороні клює, дистанція десь метрів, може 20, може 15. В тому діапазоні. Хай буде 17,5. Ні вашим, ні нашим. Дивіться, захист від комарів, як працює.
Хорошо. Горить, все. Хай стоїть. Все, я розібрався. Не так уже і важко, якщо чесно. Все, хай димить. Ну, работає та штука, комарів не видно. В крайній мірі, може, їх і немає, але мене не кусають. А я не пам'ятаю, ми мазюкали чи ні? Чи не мазюкали? Та давайте помазюкаємо, а що? Хай пилить. Хай пилить. Якщо можна, то хай ця замануха отак нальєм. Хай буде. Холоста. Так, поки сходив в автомобіль. Що це, карась? На тигровий горіх карась. Клюнув красивий зараз. В той стороні. Гляньте, який карасик. Гарний. Шки в язвочках. Ось такий дородний, красивий, горбатий карасик. Випускаємо. До речі, на тигровий горіх клюнув. Що в мене осталось від усього пелеца мого? Тобто на майбутнє буду знати, що два фідера, це я викидав увесь пелець за 4 години, да, десь. Ще на дві заправочки. Все, ну це ми вже викидаємо, нам не нужне, так що то таке. Ну що, шановна риболовна спільнота, спішу з висновками. Тобто ті помилки, які я робив минулі рази, це неправильна презентація флета, воно все підтвердилось, дійсно, я лошара і невіглас, неправильно ото все робив, закинув, щось надів, швирнув, думав, риба сама розбереться, воно цвітне, красиве, все буде добре. Погодка добра, все затихло, спокійно, клювало краще, коли я тільки приїхав, коли був пік жари. Зараз я думав, на вечір воно буде клювати краще, але ні. Навпаки, затихло, але я дивлюсь, рибка гуляє і такий от на озері гарний, красивий штіль. Штиль, да, напевно, українською мовою правильно говорити. Тому по папчикам, по По попамчикам, по попапчикам. Не знаю, чи є різниця якого вони смаку, але найкраще працював зараз Pop-Up Champion, що тут Chocolate Worm, що значить шоколадний черв'як. Отаке. На тигровий горіх отакий ось клюнув карасик, я його, думаю, прикріплю. І, в принципі, все. Так що чекаємо хвилиночок 10. Якщо ні, то тож збираємося і їдемо додому. Я дякую вам за перегляд. Можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі, де я був правий, де не правий, якісь побажання, хейт і так далі. Всьому буду радий. Це допомагає просувати відео. Якщо вам сподобалось, можете підписатися на канал. І бажаю вам всього найкращого, вдачі по життю і хай у вас все буде добре. До побачення!